Швиденько хочу вас познайомити з результатами нашої роботи. Це ми з вами пророщували лейре. Ось, будь ласка, погляньте вже, бачите, він уже почав навіть рости в моїх таких трубочках. Прекрасна коренева система. Їх потрібно вже висаджувати. Далі ми з вами сіяли Мобі Дік. Бачите, Мобі Дік теж сходить. Це тиждень, потрібно вже швиденько в ґрунт відправляти, але, в принципі, є час, нічого страшного. Далі, ось ми з вами пророщували самандер перчик. Те, що я вже планую сьогодні з ним працювати, потрібно вже працювати обов'язково. Корінь, бачите, який хороший, дуже легко відривається. Далі я докупила ще, казала вам, помаранчевий перчик. Ось новинка, в цьому році буду пробувати, Orange Boss помаранчевий. Я його поклала сюди 22 числа. Сьогодні в нас 25 лютого, я вам хочу сказати, що він вже проклюнувся. Ось, бачите, покажу декілька насінинок, бо незручно. 22 і вже на 25 число маємо з ним, вже можемо працювати. Але в нас теж є час, дивимося, коли це встигнемо зробити. Далі баклажанчик, це в нас Казимір, теж 22 числа. Я його поклала на пророщування. Ось, будь ласка, Казимір, це я теж новинку таку взяла, спробую. Роботи багато, буду поспішати. Всього найкращого, до зустрічі!